Нетипові для території нинішньої Сумщини вістря стріл знайшли археологи поблизу Басівського городища на Роменщині. Воно друге за розмірами в лісостеповій частині Лівобережної України. Звідки могли потрапити ці речі на Слобожанщину, далі в сюжеті Юлії Ніколаєвої.
Загальна площа Басівського городища майже 170 гектарів, у тому числі центральні його укріплення, які займають 25 гектарів. До них входить миси Башта, Аршавське та Малий Городок.
Якщо брати центральне укріплення башта, то товщина культурних нашарувань сягає до 3 метрів, що є досить потужним, і датуються ці культурні нашарування кінцем 6-го, серединою 3 століття до нашої ери.
Зараз археологи дослідили ділянку трохи більше у 30 квадратних метрів. На розкопі археологи знайшли людські кістки.
Кістки лежать не в анатомічному порядку, ми бачимо одна із них, фрагмент тазу, і на цих кістках лежить мінімум два черепа. Тобто це може свідчити про те, що погибших воїнів просто-напросто там стягували в якісь ями і засипали, щоб не було епідемії.
Зараз, за словами Антона Коржа, експедиція працює над розкопом можливого житла тих часів. Будували тоді його з каміння.
Вони лежать, ми бачимо, на великої кількості попелу, що може свідчити про те, що десь тут рядом знаходиться опалювальний пристрій пічка.
Окрім кісток людей та тварин, археологи знайшли фрагмент ручки килика.
4 століттям
Це чашка для вина.
для розпиття вина попередньо датується 4 століттям, які представлені керамічними пряслами для
Вона датується IV століттям до нашої ери. Керамічне прясло, намистина від прикраси тощо. А також вістря стріли, не характерне для зброї цієї території тієї доби.
нетиповий наконечник стріли для даного регіону. Зазвичай такі зустрічаються на Дону, тобто для лівого берега Дніпра взагалі вони не характерні. В літературі через таку характерну форму вони отримали назву «Ласточкин хвіст».
Одна з версій його походження – конфлікт між мешканцями городища та чужинцями.
Знахідки представлені у нас переважно виробами з металу, як з кольорових металів, бронза. Ви бачите наконечники стріл, які датуються 4 століттям. Залізні панцирні пластини, що наштовхує на думку про те, що все ж таки це може бути штурм, тому що на поселенських пам'ятках ці знахідки поодинокі. Можливо, навіть і загарбники, ну це, звичайно, це попередня робоча гіпотеза, яку ще потрібно підтверджувати, що, можливо, загарбники були з того регіону.
Всі знахідки передадуть Державному історико-культурному заповіднику Посулля.
Потім будемо диференціювати, дивлячись на вагу того чи іншого експонату, того чи іншого предмету, який стане експонатом, який стане допоміжним фондом. Це вже будемо, як ото кажеться, в своїх фондових колекціях дивитися і розбирати їх.
Дмитро Коровайко каже, могли б знайти й більше артефактів.
Те, що забрали звідси грабіжники, ми не можемо уявити. Все це з'являється десь там на чорних ринках. А для нас залишається, для археологів, вкрай мало матеріалу. Але навіть на підставі тих знахідок ми можемо сказати, що тут було чим поживитися.
Працюють тут 10 днів. Завершити розкопи Басівського багатошарового городища, за словами Антона Коржа, планують до кінця серпня.